Якщо ви любите осінь, у вас від цієї добірки потечуть слинки. Є для вас чотири парфуми, які присвячені проявам осені, а саме туман, сирість, похмура погода, задушлива волога. У, мене аж мурашить, наскільки я сильно сама це люблю. І добірка вийшла вельми концептуальна. Отже, вітаю вас, мої пані та панове. Мене звати Оля Насонова, я парфумерна блогерка, і це початок осіннього парфумерного марафону. Що це значить? Що чотири дні поспіль, починаючи сьогодні, кожен день на моєму каналі будуть виходити концептуальні добірки про осінні аромати. От сьогодні у нас про вологу й тумани, завтра буде щось інше. І моя мета – показати вам не просто приємні, затишні аромати, які будуть непогано звучати восени, а я вам хочу показати аромати, у яких душа осіння. Ставте лайки, підписуйтесь, покажіть це відео друзям, які досі думають, що парфумерія – це якась солодка квіткова водичка і ніц цікавого там немає. Є! Перший аромат – це Lobster від бренду Moth and Rabbit. Ці парфуми мають назву одноіменного фільму The Lobster. Це взагалі фішка бренду – називати свої парфуми назвами фільмів. А інша фішка бренду, що на торці флакона є тайм-коди. Якраз на Лобстері тут два тайм-коди, по яким можна пройти і подивитись візуальний ряд, якому присвячений саме цей аромат. І я абсолютно погоджуюсь з цією візуальною асоціацією цього аромату. Вологий, землистий, зелений, темно-зелений аромат, наче ти впав обличчям в насичений вологою мох, плюхнувся отак. Ще відчуваєш запах прілого листя, лежиш і бачиш ще оце все, що нападало на землю за роки, листя, кора, жолуді, шишки, гриби, можливо. Я б на місці цього уявного, цієї уявної людини там би от затрималась би, полежала. Ще мені іноді цей аромат пахне лісовою печерою, наче з цієї печери тягне таке холодне, вологе, вогке повітря з рослинно-грибними такими нюансами. В ньому є багато води і навіть є дрібка солі. Та, по моїм відчуттям, це не акватичний аромат. Я в ньому взагалі не відчуваю ні водорослі, які, до речі, в ньому заявлені в піраміді. Не відчуваю морських тем, ні. Мені здається, що ту сіль, яку сюди додали, її додали лише для того, щоб ніхто навіть не подумав, що цей аромат солодкий, бо він таким не є. От ця дрібка солі лише підкреслює його несолодкість. І в ньому є землистість, та ця землистість не, для мене не є пріоритетом цього аромату.
Якщо вам хочеться прям землі землі, то в цьому ж бренді є аромат «Паразити», називається, і там землі набагато більше. Для мене цей аромат, він наче пахне тим, що лежить трохи вище, над землею. Листями, коріннями, рослинами, травою, грибочками, от цим шаром біля землі. Цей аромат – це ціла пригода. І, очевидячки, це не є ароматом для безпечної, сліпої покупки. Та в цьому марафоні і точно в цьому відео таких взагалі ароматів не буде. Я навіть не впевнена, що не фанату сирості, вогкості, землистості, оцієї всієї, всієї вологої задухи треба навіть флакон цього аромату і решти. Проте знайомства з вами, вони точно варті. Що по характеру цього лобстера? Він для мене дуже м'який. В ньому немає нічого колючого, ніяких випираючих нот і домінуючих окремо від інших нот я також в ньому не відчуваю. Дуже атмосферний, вимальовуючи атмосферу лісу. Аромат за своїми характеристиками, там, стійкості, гучності, він для мене середній. От я його відчуваю на собі доволі відчутно, він не зникає там через одну годину. Доволі відчутно відчувається він, відчутно відчувається, молодець Оля, так і продовжуй. Годинок п'ять-шість. Для мене це ідеаліті. Наступний аромат – це Eau de Gentiane Blanche, білий терлич від Hermès. Це аромат про гірку траву, білий терлич та мокре каміння. І моя уява домальовує ще карпатський водоспад якийсь. Реально ти сидиш біля підніжжя водоспаду на якомусь вологому камінчику, навкруги тебе також вологе повітря від того, що водоспад розпорошує воду, і гіркі трави. Травність його дуже-дуже цікава. Це не просто розім'яте в руках листя або скошена трава. Вона дуже м'яка, ця гіркота, іначе смолисто-масляниста. От хтось в цьому, в цій ще травності бачить солодкість, але я ні. Мені це більш нагадує якісь такі смоли, от трав'я, наче рослина, я не знаю, чи є таке, таке в природі, наче рослина дає такий смолянистий е, тягучий сік. Е, ну, точно є, але я от не знаю, чи такий сік дає цей е, білий терлич. Щодо другої складови, складової цього аромату, це мокрого каміння, Я вже не знаю, що там мені його малює, але я відчуваю цю мінеральність, цю вологість, цю, цю навіть вогкість цього аромату. І знаєте, нещодавно я в ньому відчула запах сирої глини, от наче я вже змайструвала якесь горнятко з глини. Клас! Це було дуже неочікувано і дуже приємно. Вологий, свіжий, гіркотравний, з мінеральними нотками, прекрасний, якийсь підніжжя водоспаду карпатського в моїй уяві. Я взагалі вважаю цей аромат унікальним в лінійці оцих одеколонів Hermes. Я його не називаю якимось там найкращим, бо є в цій лінійці одеколонів ще класні аромати. Але от щодо його унікальності, от тут я би віддала свій голос, що це супер унікальна річ. Це одеколон, його стійкість там залежить вже від вас, від погодних умов. три-чотири години, чотири години взагалі максимум його, але вони того варті. А з цим ароматом я вас запрошую в подорож до ядра землі, бо це молекула номер п'ять від бренду Escentric Molecules, парфумер Кезашон, мій улюблений парфумер-мінімаліст. Це всього лише одна нота, та в ній так багато відтінків, шарів, вона грає просто як скажена. І це робить її моєю найулюбленішою молекулою з цього бренда, хоча і інші також я полюбляю. І ім'я їй Кашмиран, або як я називаю її в наших неформальних зустрічах, Кашмаран. В цьому ароматі дуже багато облич. Це моя парфумерна пліснява. Коли хтось мене питає про дуже вогкий, пліснявілий аромат, так, так, таке буває, то перша моя рекомендація – це молекула номер п'ять від Escentric Molecules. В ній є вологий, такий сирий, рослинно-грибний аромат, який і можна прийняти от за, за плісняву, за грибочки, за ніжку. Вона може пахнути ніжкою гриба. Інше обличчя молекула може пахнути молодою кукурузкою. Це такий вологий, солодкуватий, дуже м'який рослинний аромат. Якщо ти оце всього огороду грибного кукурузного нанюхався, як заспокоївся, то якщо піти далі, то можна відчути дуже м'яку деревну тирсу. Це рослинний мускус, щось середнє між мускусом і деревом. Він там спочатку може когось лякати своїм пліснявою, грибами і цим всім, але серце у нього дуже тепле, м'яке і деревне, і дуже текстурний. Це компонент. Я читала одне з інтерв'ю Маріса Руселя, парфумера, і він казав, що дуже полюбляє робити текстуру саме кашмираном.
та додавати глибини, глибини парфумам саме цим компонентам, бо він сам по собі, ну, це до ядра землі ми зараз з вами линемо. І ця вся моя розповідь лише про один маленький компонент, про одну молекулу, яка має дуже багато назв, таких маркетингових назв. Кашмиран, кашмірське дерево, кашемір. І, до речі, кашмиран – це також не перша назва, він має хімічну назву, там щось з букв, дефіса і цифр. Я ніколи <laughs> це не запам'ятаю, та й на що воно мені. Ще цей компонент працює як підсилювач ароматів і закріплювач. Він робить інші аромати стійкіші, інші компоненти стійкіші. Тому можна нашаровувати цю молекулу з іншими ароматами. До речі, всі молекули так можна робити, використовувати як змішувач з іншими парфумами. Супер стійко, супер відчутно особисто для себе. Це моя улюблена молекула. Я вважаю, що вона також мене обрала. У нас чудові стосунки, і я вам раджу також спробувати дослідити цей аромат, бо коли ви його рознюхаєте от в п'ятій молекулі, ви його будете чути в безліч інших ароматах, бо насправді його просто відра ллють в інші парфуми. Наступний аромат – це французький коханець French Lover від Фредеріка Маля. Так, хлопці, дівчата, признавайтесь, у кого був? Я не про парфуми, якщо що. У мене мініатюра, я її поки не доб'ю, флакон купувати собі не буду. Це зелено-лісовий аромат про дерева, крону, будяки, траву в лісі після дощу. Дуже свіжий і чистий аромат. Їм хочеться дихати майже так, так само, як хочеться дихати просто, коли ти присутній в лісі після дощу. Ще цікаво щодо його назви, French Lover – це французька назва, точніше, це, <laughs> це назва для європейського ринку. Цей аромат має дві назви, інша назва вже французькою, і вона перекладається як «грозовий ліс», і вона орієнтована на американський ринок. Я не знаю, чому так маркетологи вирішили, бо ну, це часта практика, коли маркетологи по-різному називають товари, які призначені для різних країн. Ну, нам вирішили налити грозовий ліс у флакончик, який підписан French Lover. Починається аромат свіжими гіркими травами, щось типу полину, гальбанума. Це не м'яка зелень, а вона така вже більш зухвала з колючками такими, гілочками. Є відчуття, наче розтертої хвої в руках, хвойні дерева, мхи, все це чисте, після дощу, вологе, землисте.
Ой, як же ж це гарно! Дійсно, от просто хочеться його вдихати, наче як ліс вологий. Клас! Є в ароматі деревна база, і кедр, і ветивер, і є навіть такий кремовий ледь мускус. Все в ньому чудово, в цьому ароматі. Він стриманий, він такий і зібраний, спокійний, чисто, свіжо про трави та дерева. Я тут подумала, як би вам так влучніше розповісти різницю між French Lover і Lobster. Це два аромати про вологий ліс, ви як зрозуміли. Отже, Lobster – це аромат вогкого лісу, затягнутого туманом, де ти перечепився через якусь корягу, впав обличчям в мох, і ось воно от пахне саме цим рівнем пріло, прілим листям, землею, коріннями, рослинами цього рівня, якимись шишками, жолудями, ми щось таке. А French Lover – це вологий свіжий ліс після дощу, де ти йдеш на повний зріст і тобі попадають в носа все те, що є на твоєму рівні. Листя, хвоя, стовбури дерев, якась, якісь верхівки трави до тебе доносяться. І в ароматі French Lover наче він більш зухваліший, а за Lobster більш м'якіший аромат. Обидва прекрасні. Друзі, признавайтесь, хто полюбляє оцю всю сирість, вогкість, парфумерну плісняву так сильно, як це полюбляю я. Обожнюю це. Мабуть, я і прийшла в парфумерію, щоб знайти оці запахи природі, дивні запахи, не запахи на грані парфумерного, непарфумерного. І люди в моєму оточенні дуже часто дивуються, що такі аромати існують, які не пахнуть просто квітами, або не пахнуть просто солодощами, а пахнуть чимось дивним, незвично парфумерним. Хоча багатьом людям подобається запах перед дощем, після дощу, хоча його в парфумерії дуже-дуже важко відтворити. Подобається якась вогкість, ці підвали. В парфумерії це є. Ось я вам про це і розповіла. Тож, любі друзі, шануйте себе, шануйте Україну, піклуйтесь про тих, кому це дуже треба. Підтримуємо, донатимо як скажені на Зе Се У, бо нам треба перемога. Тож, слава Україні, любі друзі! Бувайте!